Всім привіт! Зараз покажу, як самому підняти пенал, коли він до стелі, до гіпсокартонової впритул має бути, як ті ящики. Збираємо пенал лежачи, потім прикручуємо на нього всі ніжки і передні відкручуємо. Це для того, щоб отут лишились отвори. Задні ніжки закручуємо максимально, зменшуємо їх висоту. Підкладаємо щось м'якеньке, щоб не пошкодити передні кути. Дивимося, щоб не потрапити в лампу. Після того, як підставили ніжки, щось собі підстилаємо, ложимось і ось таким вороточком або чимось схожим закручуємо ніжки. Потім піджимаємо на потрібну висоту, притискаємо до стелі і все готово.